Сьогодні вже третя серія. Сьогодні це природа. Сьогодні я шукаю, який він дурака. О, все, стрінув. Тепер уже я хочу додому, бо мені треба відпочити. Я вже вдома. Тепер я відпочиваю. Подивись там, що ти новини. Тут аси беруться. Тут багато, але нічого. Асти більше не будуть нападати на когось. Ну все, можна завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження слідує. Буде четверта серія, це буде музика. Обов'язково зайдіть в мій канал. Все, з вами я прощаюсь. Всім бувайте!